Якщо у вашій даті народження виходить цифра долі п'ять, це означає, що у ваше життя закладена енергія руху, змін і свободи. П'ятірка – це число людей, які прийшли вчитися через досвід, нові можливості і постійний розвиток. У нумерології цифра п'ять символізує зміни, адаптацію і цікавість до життя. Такі люди не люблять застою і обмежень, їм важливо відчувати свободу вибору, простір для самовираження і можливість рухатися вперед. За характером п'ятірки зазвичай активні, комунікабельні і відкриті до нового. Вони легко знаходять спільну мову з різними людьми, швидко вчаться і добре орієнтуються в мінливих обставинах. Рутина і одноманітність можуть швидко виснажувати людей з цифрою долі п'ять. Призначення п'ятірки – дам нести зміни і розширювати межі. Це можуть бути подорожі, нові ідеї, нестандартні підходи або вміння показати іншим інший погляд на життя. П'ятірки часто добре реалізовуються там, де потрібна гнучкість, рух і живе спілкування. Сильні сторони цифри п'ять – адаптивність, сміливість і здатність швидко відновлюватися після труднощів. Вони легко починають знову і не бояться змінювати напрямок, якщо відчувають, що це потрібно. Але є і тіньова сторона. П'ятірки можуть бути імпульсивними, нетерплячими і швидко втрачати інтерес. Іноді їм складно доводити справи до кінця або брати на себе довготривалу відповідальність. Головний урок цифри долі п'ять – знайти баланс між свободою і усвідомленістю. Коли енергія змін спрямована в правильне русло, п'ятірка здатна прожити дуже насичене і цікаве життя. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з нумерології простими словами. А в коментарях напишіть свою дату народження або цифру долі, я перевірю ваш розрахунок.